Із зібрання Рісале-і Нур. 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. 15 ліки. О хворий, який тяжко зітхає, зовнішньо дивлячись на свою недугу, не стогни і не жалкуй. Звернися до її суті, полегшено зітхни. Якби недуга не містила у своїй суті чогось прекрасного, милостивий Творець не дав би недугу своїм найулюбленішим рабам. Між іншим, у правдивому хадисі говориться: ті, які найбільше з усіх піддаються бідам і труднощам, є найкращими, найдосконалішими з людей. Спочатку Айюб, Іов, мир йому, пророки, потім святі, аулія, потім благочестиві люди дивилися на недуги, що подолали їх, як на щире поклоніння Творцю, як на божественний дар від милостивого Творця і з терпінням дякували Всевишньому. Вони сприймали недугу як певну хірургічну операцію, що йшла від милості милостивого Творця. О хворий, що нарікає, якщо ти хочеш приєднатися до цього світлого зібрання, терпи, дякуй Усевишньому, бо якщо будеш нарікати, вони не візьмуть тебе до себе, упадеш у прірву тих, хто заблукав, підеш темним шляхом. Так, є деякі хвороби, що коли приведуть до смерті, стають причиною піднесення людини на такий ступінь аулія, який нагадує ступінь шахіда. Наприклад, ті, хто помер від хвороб, пов'язаних із пологами, від гострого болю в животі, від чуми, а також ті, хто потонув або згорів, стають своєрідними шахідами. Є також багато благословенних хвороб, що зі смертю дають можливість надбати людині ступінь аулія. До того ж, недуга ослаблює любов до цього світу і зв'язок з ним. При цьому перед смертю вона полегшується і іноді навіть дає можливість полюбити розлуку з цим світом, котра для закоханих у нього дуже гірка й тяжка. 16 ліки. О хворий, котрий нарікає на сум. Недуга в суспільному житті людини повчає найважливішому і найпрекраснішому – повазі та співчуттю, оскільки позбавляє людину від почуття самодостатності, що призводить до здичавіння і жорстокосердя. Бо за секретом цього аяту, але ні, людина повстає тому, що бачить себе непотребуючою, самодостатньою.
Людина, її нефс і аммара, наказуюче егоїстичне я, перебуваючи у самодостатності, що йде від здоров'я, не відчуває поваги до багатьох гідних поваги братів і не відчуває співчуття до людей, які пережили біди й хвороби, які потребують співчуття й милосердя. Коли ж людина хворіє, вона розуміє свою слабкість і безпорадність, починає поважати своїх гідних поваги братів. Вона відчуває повагу до тих, хто приходить провідати чи допомогти їй. І відчуваючи жалість до людей, які опинилися в біді, що є людським співчуттям, що йде від милосердя до подібних до себе, однією з найважливіших характерних рис ісламу, порівнюючи себе з ними, вона сповна буде співчувати їм, якщо зможе, надасть їм допомогу. У крайньому випадку звернеться до Всевишнього з проханням про допомогу для них, відвідає, запитає про самопочуття, що є суннатом, заслужить добру справу, саваб.